Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Хочу насамперед подякувати усім тим, хто підтримує це наше загальне служіння, хто залишає свої коментарі, і в цих коментарях я знаходжу для себе певну підтримку з ваших побажань сили, натхнення і Божого керівництва. Будемо вірити, що Господь проведе нас усіх через складні обставини життя і дозволить нам побачити гарний вихід із того положення, в якому сьогодні, можливо, багато хто з вас перебуває. Сьогодні я також в певних похідних умовах, тому даруйте за антураж, і я вірю, що ми зможемо колись зустрічатись один з одним і дякувати Господу за можливість служити йому разом в інтернеті. Сьогодні посеред багатьох негараздів хочу торкнутися такого питання. Чи слід продовжувати молитись, якщо не приходить відповідь? Відповідь на це питання, як і на багато інших питань, залежить від власної позиції людини. І дуже часто на неї не впливають ні рівень знань, ні попередній досвід. Наприклад, хто з курців не знає про шкідливий вплив тютюну на організм людини? Навіть жахливі картинки легень тих людей, котрі палять, не приводять до масової відмови від паління. Знати про жахливі наслідки – це ще не означає відмовитись від чогось, що до цих наслідків призводить. Чи навпаки, це ще не означає почати робити щось, що від проблем захистить. Питання, чи продовжувати молитись, якщо немає відповіді, це також питання, на яке відповідає людина сама собі, зважуючи на свій власний вибір. Чи продовжувати поводитись чемно, незважаючи на те, що навкруги процвітає хамство і неповага один до одного? Це питання внутрішньої поваги до себе. Це питання моралі і особистої етики людини. Чи продовжувати сповідувати чесність в ділових стосунках, якщо навкруги нечесність і обман? Це також власний вибір людини. Можливо, навіть після неглибокого аналізу можна дійти висновку, що бути приблизно чесним або напівчемним трохи вигідніше, ніж сповідувати ці чесноти на 100%. Тим не менше, це свідомий вибір людини. Чи продовжувати молитись? Відповідь дуже залежить від внутрішнього настрою. Якщо для когось молитва – це іще одна можливість отримати якісь матеріальні блага, то коли відповіді немає, людина приходить до висновку, що витрачати час на такий проект, як молитва до Бога, це даремна справа. Вона перестає молитись і потім кожному доказує з власного досвіду, що молитва користі не приносить, а якщо приносить, то дуже невелику.
З іншого боку, якщо молитва для людини – це не просто переписка з Богом з питань «захисти», «благослови» або «дай», а це спілкування з вищим інтелектом, спілкування з Творцем Всесвіту, це можливість отримати душевне заспокоєння посеред негараздів, то відповідь буде передбачувана. Така людина буде продовжувати молитись, хай би там що. Цікавий досвід в такому сталому підході до молитви виявляли багато людей. Але найбільш відомими, мабуть, можна вважати Давида і Йова. У Давида багато псалмів, молитов, в яких він просто кличе до Бога, можна було б сказати, волає до Бога. Він благає про захист, він жаліється Богу на своїх ворогів і недругів. Не завжди розуміє, чому Бог не відповідає йому так швидко, як того вимагають обставини чи його власне бажання. Тим не менше, Давид продовжує свій молитовний марафон довжиною у все життя. І це додає йому наснаги, духовних і емоційних сил. А коли Господь виводить як світло його правду, прощає його гріх, знімає провину і звільняє від мук совісті, Давид славословить святе Боже ім'я. Також дуже цікавий приклад Йова. Його досвід – це взагалі величезне поле для глибоких роздумів. Ось де з'являється безліч питань, які починаються словами «Чому?», «За що?», «З яких причин?», «Чи це все справедливо?» і таке інші питання. Життя Йова – це сюжет найдраматичнішого психологічного серіалу, який відбувається на очах не тільки його дружини, його домочадців чи друзів, але також і на очах безліч небожителів, на очах диявола і самого Бога. Хто і що стояло за безліччю його страждань, Йов не знав. Він молився щодня, але відповіді не було ніякої. Навпаки, все виглядало так, що більш розумно було б скласти прокляття на Бога і померти, звільнившись від страждань. Але він говорить наступне: навіть якщо Бог вирішить вбити мене, я буду вірити в нього. Молитись чи не молитись до Бога в той час, коли він не відповідає, це не питання вигоди чи якогось прибутку. Молитись чи ні – це питання вірності. Чи любити свою дружину, яка з роками стала трохи старша і вже не така струнка й тендітна? Чи любити свого чоловіка, який змінив свою густу чуприну на симпатичну лисину, а кубики преса перетворились на маленький округлий животик? Чи може це все викреслити з пам'яті всі ті моменти життя, коли ви були щасливі і закохані?
Молитись і кликати до Бога, навіть якщо немає очікуваної відповіді, це означає продовжувати вірити, надіятись і любити. Це означає чекати того моменту, про який Давид говорить у 17-му псалмі книги Псалтир. «Любитиму тебе, Господи, моя сило! Господь, моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Ти послав мені захист і мій порятунок, Твоя правиця підтримала мене. Твої повчання повністю мене виправили, і Твої настанови, вони мене будуть навчати. Ти розчистив піді мною дорогу для моїх кроків, і мої ноги не стомились». Дозвольте побажати від себе. Молитися чи ні, коли немає відповіді, це вибір кожного з нас. Але якщо у вашому житті ви переконалися, що Бог є вашим прихистком, вашим спасінням, вашим прощенням і вашим майбутнім, то не залишайте цієї благородної практики, схилившись в молитві, подякувати Господу і довірити Йому той момент, коли Його відповідь на молитву буде найбільш вчасною. Гарного вам дня і натхнення!